В сьогоднішньому відеоогляді знайомлю вас з плугом VINMET 3 по 25. Цей плуг призначений для тракторів потужністю від 40 кінських сил з тяговим класом не менше ніж 0,9. Як і будь-який плуг марки VINMET, це висока якість і хороша вага. Потужна рама розрахована на закріплення трьох корпусів, має регулювання гвинтові, і також ви можете використовувати додатково передплужники, які також продаються за окрему плату в мережі магазинів Мотостор. Саме в цьому плузі використовується три корпуси по 25 см, і кожен корпус має кутознімач. Крайній корпус плуга має додаткову п'ятку. Плуг також комплектується опорним колесом з гвинтовим регулюванням, і розмір цього колеса найбільший по діаметру. Габаритні розміри цього плуга складають: довжина 1,90 м, ширина 1,10 м і висота 1,20 м. Експлуатаційна маса цього плуга складає 220 кг. Кожен виріб марки VINMET має заводську бірку, шильд, в якій зазначений номер цього плуга, зазначена чітка модель. І якщо у вас виникає гарантійний випадок протягом 2 років, то ви маєте право на безкоштовну заміну або ремонт. Якщо ви зацікавились в придбанні плуга VINMET ПН 3 по 25, рекомендую вам зателефонувати за номером 098 949 90 90 і замовити цей плуг. Ціна плуга традиційно зазначена на сайті MotostoreUA або запитуйте в коментарях, і на момент вашого запитання я відповім ціну цього пристрою. Сподіваюсь, це відео стало корисним для вас. Ви побачили, що тут достатня товщина металу, гарне якісне фарбування, гарна рама, і ви готові здійснити замовлення в мережі магазинів Мотостор. Дякую вам всім за увагу і до зустрічі в наступних відео.